А ви знали, що ще у дві тисячі восьмому році до проголошення незалежних ел де ен ер було проголошено незалежну республіку на заході України?
Закарпатская область Украины готовится сегодня объявить о создании независимой республики.
Русины заявляют о сознательном уничтожении их народа, этноциде.
В Прикарпатье живут не бандеровцы, там живут в основном русины.
Мы русинский вопрос реализуем. Мы себя не видим в отрыве от русского мира.
Оскільки мої відео до кінця дивляться не всі, я мушу зауважити одразу. Як на мене, хейтити всю область чи весь регіон через існування сепаратистських організацій, особливо зважаючи, що в Україні вони фінансуються Москвою, це те саме, що стверджувати, що у місті, де є в'язниці, все населення зеки. Всі області України прекрасні, але це не означає, що проблем немає. У попередніх відео я вже розповідала, як у дві тисячі четвертому році намагалися проголосити незалежність для восьми регіонів України. У дві тисячі дев'ятому році незалежність для Донбасу та Херсонської області. А у дві тисячі восьмому Другий європейський конгрес підкарпатських русинів проголосили про створення незалежної республіки Подкарпатська Русь. Вимагали проголосити автономію. Після цього священник У Пе Це Ем Пе та голова організації Сойм Підкарпатських русинів Дмитро Сидор проголосив незалежність для Республіки Підкарпатська Русь. За класикою новостворена республіка зверталася за допомогою у Москву та Мінськ. У лютому дві тисячі дванадцятого року проти Дмитра Сидора порушено кримінальну справу через зазіхання на територіальну цілісність України. І йому присудили три роки ув'язнення. Але умовно. І штраф тисяча вісімсот сорок гривень. Саме це є вартість територіальної цілісності України, на думку тогочасного ес бе у. Але ідеологів Донецької республіки не покарали тоді взагалі, тому дякую на тому. Сойм Підкарпатських русинів припинив своє існування у дві тисячі вісімнадцятому році, через десять років з моменту проголошення Незалежної республіки. Але от інші організації, які належали Сидору Дмитру, продовжують свою діяльність на території України і досі. Сам Сидор залягає на дно і не з'являється у шпальтах новин аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року. А от натомість з'являється Петро Гецко, так званий прем'єр-міністр так званої Республіки Підкарпатська Русь. І його погляди досить добре передає інтерв'ю, де він стверджує наступне. Історична спадщина пов'язує русинів із карпатською територією, але аж ніяк не з новою українською нацією, ідеологією, що виникли на початку ХХ сторіччя. В історичній пам'яті сьогоднішніх русинів немає почуття приналежності до історії українського народу. Ще одна яскрава подія відбувається третього вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вже знайомий нам Сидор Дмитро разом з іншими представниками Всесвітньої ради підкарпатських русинів зустрічається з президентом Чехії.
За повідомленнями тогочасних ЗМІ, головним питанням для обговорення було розширення автономії Закарпатської області на території України. І знову ж таки, ЗМІ писали, що чеський уряд погодився підтримати закарпатських русинів у цьому питанні. Варто зауважити, що Мілош Земан, тогочасний президент Чехії, був проросійським політиком і з ним було достатньо багато скандалів. Але про це я скину інформацію на свій телеграм-канал. Спочатку повномасштабного вторгнення історія отримала продовження. Петро Гецко звернувся до Путіна із проханням перетворити захід України на Карпатську Русь. І російські ЗМІ активно розганяли цей меседж, створюючи тим самим прецедент, схожий на дві тисячі чотирнадцятий рік, коли схід України сам просив Путіна ввести війська. І ні, я не помилилася, мова не про Закарпаття, а про весь захід України, який дуже потребує допомоги від Путіна. У грудні дві тисячі двадцять другого року під час обшуків ес бе у єпархії У Пе Це Ем Пе знайшли символіку Республіки Підкарпатська Русь у священників Закарпаття. Образ сепаратистського Закарпаття намагалися так само і через угорців Закарпаття. Адже всім відомо, що там є угорськомовні школи і угорськомовні поселення. Це наш ворог, котре намагається використати мовне питання на максимум. Всі ці люди і всі ці події не свідчать про те, що жителі Закарпатської області або українські русини, українські угорці є сепаратистами або проросійськими. Це говорить лише про те, що небезпека є не лише на Сході. Нас намагаються послабити і розділити будь-якими методами в різних регіонах України. І я маю надію, що нам стане мудрості. І як казала Олена Степова з Луганщини, все буде Україна.